Всім привіт! Мене звати Роман, я 2 роки займаюся бігом. Це Костянтин, багаторазовий чемпіон та призер України на середній та довгій дистанції. Сьогодні ми з вами поговоримо про біг, а саме про другу спецбігову вправу, яка називається на прямих ногах.
Друзі, я вам зараз розказую про нашу чергову спецбігову вправу, яка називається на прямих ногах. Ми її робимо для того, щоб покращити нашу техніку бігу. Зараз я вам покажу саме виконання вправи, а потім прокоментую основні нюанси, на які звернути увагу. Дивимося. Отже, назва говорить сама за себе. Ми її виконуємо на прямих ногах. Обов'язково дотик стопи падає під центр маси. Ми штовхаємося. Стопа в цей момент включається активно, штовхаємося, підтягуємо ногу вперед і носочок на себе. В цей момент руки працюють перемінно, чергуючи одна ногу, одна другу, але важливим моментом ще є то, щоб подати ногу вперед, ми використовуємо активно не передню поверхню стегна, а стопу. Тобто я зараз коротко ще раз покажу. Звернули увагу, що я максимально використовував нашу стопу. Тобто відштовхувався передньою частиною стопи і після того подавав її трошки на себе. Давайте зараз підсумуємо все, що сказав. Тримаємо прямо, дивимося вперед 30-40 метрів. Руки розкуті, плечі опущені. Синхронно працюють. Таз взад не відводимо, тримаємо його стабільним. І корпусом не валимося назад. Травмонебезпечно. Стопи активно працюють. Отже, для кращого розуміння того, скільки нам вправу робити, яку протяжність і в який період її краще виконувати, дивіться наше відео ось тут.